Кохання, яке не зламала ні відстань, ні війна. У військовому госпіталі на Рівненщині провели першу в історії шлюбну церемонію. двадцятитрирічний захисник Ярослав Донець із Сумської області, який отримав важке поранення на Запорізькому напрямку і нині проходить реабілітацію, одружився зі своєю нареченою, одеситкою Тетяною Кричковською.
Давно хотів, ось настав цей час, цей момент, що це трапилося в моєму житті. І не тільки в моєму. Познайомились ми давно ще в двадцять першому році. Я ще тоді служив контракт. А так вийшло, ось настав цей момент. Зараз офіційно ми стали чоловіком і дружиною.
Ярослав і Тетяна познайомилися в одній із соцмереж. Через півроку вперше зустрілися і відчули, що по-справжньому близькі один одному. Наречена розповідає, була готова до того, що не зможе часто бачити свого чоловіка через його службу.
Кожна буде наречена хвилюватися. Ну, я вже прийняла той факт, бо він вже був військовослужбовим, він служив до цього. Я розуміла, що це таке, що служба у нього на першому місці. Ну, змирилась.
Вже півроку Ярослав проходить лікування, Тетяна постійно слідує за ним. Останні два місяці вона провела біля чоловіка у госпіталі. Наречена розуміла, що відправляючись на війну, Ярослав може отримати поранення, але усвідомлювала, що пройде з ним будь-які випробування.
Я старалась про це не думати. Я підсвідомо розуміла, що може таке статися, але я завжди старалася не думати про погане, надіятися, що головне, що живий, а там далі вже справимось.
Молодят прийшли привітати колектив госпіталя та бійці, які проходять тут реабілітацію. Не змогли приїхати родичі Ярослава і Тетяни, однак присутні на церемонії сказали багато теплих слів на адресу закоханої пари.
Перше в нашому закладі одруження. Ми дуже раді всі, адміністрація, колектив, пацієнти, всі знають, всі щасливі, всі раді. Бажаємо вам пройти цей шлях. Він у вас не самий простий, на жаль, випав, але ви його пройдете.
Попереду на Ярослава чекає тривалий процес реабілітації. Лікарі поки не дають прогнозів, чи зможе чоловік знову стати на ноги. Однак поруч дружина, яка допомагає йому долати всі труднощі і надихає на якнайшвидше відновлення. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.